Днями у Смілі відбулася незвичайна літературна подія – зустріч із новим романом «Софія» Олександра Слєпцовського та його автором. Захід організували просто неба у Центральному міському парку культури і відпочинку. Локацію обрали не випадково.
Деякі події, які розгортаються у цій книжці, особливо наприкінці, вони розгортаються в парку. І коли я писав оцю сцену, де вони зустрічаються, оті листя, оте золото, оте все, і головна героїня зустрічається з ще одним, з одною цікавою людиною. Мені малювався, в моїй уяві малювався саме наш парк. Наш парк. Хоча він там не названий, але той, хто буде читати, він неодмінно впізнає, що мовиться про наш Смілянський парк. А коли тут йдеться про Гадючий яр, він впізнає Холодний Яр. Коли він буде читати про Мале Старолісся, він впізнає Мале Старосілля. Коли він буде читати Іржавське болото, буде асоціація з Ірдинським болотом.
Роман «Софія» став завершальною частиною трилогії, куди увійшли також «Сель» і «Капсула». Усі ці твори Олександр Слєпцовський написав в стилі готичної літератури з виразним присмаком містичного трилера. Першим літературним критиком і рецензентом нового твору автора стала його донька, яка прочитала роман «Софія» ще на стадії його написання.
Автор звернувся до мене, щоб ми трошки причепурили цей текст, тому ми так разом попрацювали над технічною архітектурою цієї книги. Ми старалися побудувати речення, ми старалися унормувати її відповідно до нового правопису, адже у нас вже закінчився перехідний період, і ми вже живемо з минулого року за новим правописом. Тому в цій книзі буде зустрічатися слово «проєкт», будуть зустрічатися фемінітиви, буде зустрічатися слово «експертка». Потім ми попрацювали над синонімічним рядом. Ми зараз говоримо в парку, і там теж буде багато описів паркових, і там будуть такі слова не тільки жовтогарячий, жовтий, але паливий, брунатний, жаристий. Дуже гарна українська книга, отак, я підсумувала б це так. І я б ще хотіла звернути увагу на те, що це автор нам подає як готичний роман, і в нас в Україні не дуже багато такого стилю прози авторської, тому той, хто буде читати ці книги, я б хотіла, щоб вони звертали увагу саме на готичні сторінки. Там будуть сторінки про екскаватор, будуть сторінки про ліфт, який буде спускати команду в підземелля. Ну, цікаво. Той, хто любить таке щось, щоб книга захоплювала і навіть в деякому сенсі лоскотала нерви, нехай читають Софію.
Роман «Софія» Олександра Слєпцовського сповнений пригод і таємниць, але в той же час містить чимало тонких ліричних сцен і спонукає до глибоких роздумів. Тож новий роман батька Катерина радить читати вже з підліткового віку.
Це не дитяча книга. Сюжет цієї книги дуже динамічний, він насичений діалогами, описи зустрічаються, звичайно, але цих описів Ну, я б сказала так, що вони дозовані. Я б порадила цю книгу читати і підліткам, тому що там, ну, немає відвертих сцен. Але те, про що автор говорить, ту філософію, яку він просуває в цій книжці, вона важлива для підлітків, для їхнього усвідомлення понять, що таке совість, що таке нормальні здорові стосунки, що таке стосунки з близькими, що таке стосунки в парі. Ну, тому з підліткового віку цю книгу можна читати.
«Софія» – це вже п'ята книга, яку Олександр Слєпцовський написав і видав українською мовою.
Українською мовою я почав писати практично з першого дня повномасштабної війни. Це моя позиція і позиція принципова. Тому в мене були книги написані, понад 20 книг, які написані були російською мовою. Але відтоді, як почалася війна, я пишу винятково українською мовою.
«Софія» Олександра Слєпцовського вже знайшла своє місце у Черкаській обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка та Смілянській бібліотеці імені Олени Журливої, а також на полицях крамниць. Всі кошти, вилучені від продажу, автор обіцяє передати на потреби Збройних сил України. Зустріч з Софією та її автором у Смілянському міському парку ж завершили професійною фотосесією в романтичній осінній фотозоні, пригощанням кавою і спілкуванням в дружній атмосфері книголюбів.
Щоб сьогоднішній захід відбувся в такій приємній, цікавій атмосфері, ми створили осінню фотосесію, фотозону для того, щоб всі гості наші могли зробити для себе класні фотографії на пам'ять. І ми намалювали і зробили дуже класного персонажа, який є головним героєм цього твору, це кіт Моцарт. Тому сьогодні на нашій зустрічі звучить музика Моцарта. Осінній загадковий парк, красивий, який грає різнобарв'ям. Зустріч сьогоднішня напрочуд дуже приємна, і ми дуже раді, що сьогодні завітали дійсно поціновувачі літератури, любителі природи і любителі нашого парку. А загалом то парк чекає завжди всіх, без виключення, і кожного дня, і в будь-яку погоду, і в будь-який сезон.